Подивіться у свою сім'ю, в історію роду. Там часто заховані кармічні вузли, ті програми, які пов'язані з проблемами забезпечення, з негативним ставленням до грошей. Копайте туди, розпитуйте, згадуйте, беріть у руки свою матрицю долі, дивіться родові лінії, родові програми. Звідси можна почати працювати. Візьміть до уваги долі своїх батьків, бабусів, дідусів, прабабусь, прадідів. От їхні моделі життя, їхні страхи, установки, що відбувалося в цій родині. Може, когось вбили через гроші, може, хтось позбавився майна, ще якісь моменти. І ви бачите, що ви переймаєте на підсвідомому рівні. І, ймовірніше за все, ви проживаєте травми когось зі свого роду. Пропрацьовуємо це і відпускаємо, перетворюємо, міняємо енергії. Власні, відповідно, і своєї родової лінії. І тут багато методик вам у поміч, і робота з фінансовими установками, і енергетичні практики, і системні розстановки. Матриця. Обирайте те, що відгукується. От навіть якщо ви візьмете не всю матрицю, почнете з розбору родових програм, своєї фінансової зони, це вже буде великий крок. Ви це можете зробити у будь-якого провідника, який вам резонує власними силами, записавшись до мене на консультацію. І через ось ці підказки ви можете детально розгорнути оцю історію свого роду, знайти точку опори для практичної роботи.